Дана стрічка має 110 люмен на ватт і має 9 Вт потужності. Тобто на метр з неї ми отримуємо приблизно 1000 люмен світла. Тут ми маємо незвичайні світлові елементи, а саме лінзи, які мають дуже широкий кут 180 градусів. Це можна побачити от на малюнку розкриття в інструкції. Тобто немає прямого засвіту, за рахунок цього вона дуже класно розкривається. Щоб ви розуміли, тут в цьому боксі ми наклеїли стрічку з кроком 12 см. Тобто у нас опуск 6, а крок у нас 12. Якби ви клеїли звичайну стрічку, ви б при опусці 6 клеїли б з кроком 3 і отримали би потужності на такому квадраті в 2-2,5 рази більше. В нас же
Це було б, да, це скільки? Тут у нас вийшло 5 рядів, 40 Вт, да?
тут у нас вийшло, да, 40 Вт. А зазвичай це було би там 80-90 Вт з маленької потужності стрічки, там 4 Вт. От, давай.
І коли це буде, да, вся стеля і стільки треба стрічки, ну там буде світло дуже багато.
Да, коли це невелика квартира, це проблема. Якщо ви там робите світлове вікно, у вас там кіловат, 800 Вт уходить на якийсь один світильник в санвузлі. Тобто за допомогою цієї стрічки можна дуже значно скоротити витрати на потужності саме, да? Ну, тому що там квартира може бути на електриці там 3 кВт, 4 кВт потужності на всю квартиру.
Знімаємо кришку і міряємо. Ось тут можна побачити, скільки стрічок, да, проклеєно, скільки рядів і висоту.
Дайте поміряємо опуск стелі. Тобто тут ми бачимо, що опуск у нас до фінішної стелі 6 сантиметрів. Тепер хочу показати вам її крок. Міряємо від центра стрічки до центра стрічки. Ну, там 11,5 сантиметрів, майже 12. Взагалі ми рахуємо крок 1 до 2.
І, як ви бачили, немає ніяких полос.
До речі, покажемо вам, як працює з димером.
Подивіться.
Тобто це не лише там на повній яскравості ми маємо нормальну картинку, ми її маємо на всьому спектрі керування яскравістю. Тобто прикручуємо і немає у нас полос
Да, якщо, наприклад, була звичайна стрічка і поклеєна не в 3 см кроку, то ви бачили полоси. А ось тут ми не бачимо полос взагалі. І крок, да, і підкреслюємо, що крок тут вийшов, ну, значний.
Тобто для комфорту замовника, якщо ставиться димер, то без проблем димується і не буде видно ніяких там артефактів на вашій стелі.
20 сантиметрів.
Тож, хочу вас повідомити, що з використанням даної стрічки ми ніяким образом не обмежені по висоті проєктів. І навіть з мінімальним опуском стелі ви зможете виконати ці роботи з цією стрічкою. І тут потрібно враховувати тепер інше. Ви маєте враховувати не там мінімальний крок, а ви маєте враховувати, скільки світла потрібно вашому замовнику. Тож звертайтесь до нас за консультацією зі своїми проектами, і ми підскажемо, скільки, який крок, і як вам краще виконати світлові стелі.
І таку стрічку можна придбати в компанії Lumof і в компанії в інтернет-магазині Еліт Світло.